Доручив Господь молитися за наших дітей, часто, ну, зокрема за Станіслава, який знаходиться зараз на території Російської Федерації, викрадений з України. Господь, я молю і прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, поблагослови цю дитину родиною, Господь, поблагослови її поверненням додому. Нехай в її житті складеться все по Твоїй волі. Нехай Твоя воля буде блага і угодна до цього хлопчика. Поверни його додому, Господь, знайди для нього люблячу родину, яка буде опікуватися ним, яка буде розуміти всі його потреби, яка буде задовольняти всі його потреби. Я знаю, ти любиш кожну дитину на цій планеті, любиш кожного з нас, бо ти нас создав, Господь, ти створив нас, ти піклуєшся про нас. І я вірю, що наші молитви, вони не будуть даремними до тебе, Господь. Ти їх почуєш і зробиш так, як по твоїй волі угодно. Твоя воля, вона любити і оберігати дітей. Також молю і прошу тебе про усіх дітей нашої церкви, Церкви Ісуса Христа, будь-якої деномінації. Всі діти зараз в ці важкі часи, вони потребують захисту, потребують опіки, потребують, щоб про них турбувалися, бо зараз дуже важко. Важко дорослим, а дітям тим паче важко. Господь, поблагослови їх навчанням, поблагослови їх моральним і фізичним достатком, Господь, поблагослови втіхою, поблагослови дітей, тих, які втратили близьких, щоб в їхньому житті з'явилася радість. Я знаю, що ти можеш це, я знаю, що ти хочеш цього. І я молю і прошу тебе, Господь, благослови усіх дітей нашого світу, Господь, приведи до них люблячі серця, приведи людей, які будуть опікуватися, які будуть дійсно бажати допомогти їм, Господь, які будуть дійсно бажати зрощувати їх і приводити їх до Тебе, Господь. Вся слава тільки Тобі, великий Боже. Молю і прошу Тебе також про наших дорослих дітей, Господь. Наближайся до них, Господь, пусть не через нас, Господь, пусть через якихось інших служителів, Господь, донось своє слово, Господь, торкайся їх сердець. Ти знаєш, що це бажання нашого серця, щоб наші діти служили Тобі, Господь, щоб вони вірили Тобі і любили Тебе. І я благословляю на це їх, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Аминь. Аллилуйя.
Молю за церкву. Наша церква сьогодні радісна, наша церква сьогодні святкує, у нас велике свято. Ну, часто зараз випадає така нагода святкувати і щиро радіти за когось. І я дякую тобі, Боже, що я знаходжусь тут, на цьому місці, і можу поблагословити усю церкву, всіх прихожан, які сюди приходять. Я благословляю вас усіх.
Морально і фізично, і матеріальним достатком. Благословляю ці місця на цьому місці. Нехай не буде жодного місця тут свободного, нехай розвиваються усі служіння, всі напрямки служіння в нашій церкві. Нехай благословляється все об'єднання Слово Життя, усі брати і сестри, які долучаються до допомоги, Господь. Нехай благословляється служіння Центру Надія, Господь, служіння безхатька. Поблагослови нас фінансово, поблагослови нас духовно, зращуй наших служителів, Господь, поблагослови наших служителів на вченні, Господь, поблагослови наших братів і сестер у роботі, поблагослови нас у взаєминах один з одним, Господь. Даруй нам щирості, даруй нам любові, даруй нам взаєморозуміння, щоб ми були одним цілим, щоб ми були тою командою, дивлячись на яку Господь усміхався б і радів, тому що його діти тут на землі, вони дійсно дружні і люблять один одного. Я вас всіх благословляю. Розходимося з миром. Алілуя. Ізраїль
Амінь.
О, десятина, ми забули про це.
А що? А хто відміняв? Хто сказав?
Не знаю.
Все, уже распорядились, разбегались.
Да. Не менш важлива десятина.
Дуже важливо. Алілуя! Дякуємо Богу за сьогоднішній день. Ще раз вітання молодятам і, як завжди, ми молимось за десятину, за скарби. Боже, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, Боже, дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою щедрість, Боже, дякуємо Тобі за цю скарбничку, Боже. Нехай ця скарбничка, Боже, по милості Твоєї завжди наповнюється десятинами, Боже, примножується в 30, 60, 100 крат, Боже. Нехай ми будемо мати змогу працювати, Боже, заробляти кошти, мати фінансову стабільність, Боже, поблагослови кожного з нас, Боже, нехай у кожного буде фінансова стабільність, Боже, нехай кожен не буде мати потреби в цьому, Боже, нехай кожен буде мати можливість нести десятину в дім твій, Боже, аби в домі Твоєму була їжа, Боже. Ми дякуємо Тобі за все, поблагослови, Боже. Славимо Тебе, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Так, да, все. Служіння закончено по шатрам Ізраїль, але хто хоче, давайте пофоткаємося ще, добре? У кого є бажання з чоловіком,
З подружжям.
З ними, коротше.
З подружжям.
Братом, з сестрою, давайте, да. Типу, Іриска може хоче, я хочу ще пофоткатися.